Раді. Дивіться, ну, в всякому разі, та дискусія, яку розпочалася, я можу так от, я кажу, розглядати пару таких аспектів хочу підняти. Це перше. Це тарифна політика держави, яка встановлює різні ціни на газ, а далі, як наслідок, йде соціальна несправедливість. Певне, що при соціальній справедливості було б доцільно, тут прозвучали цікаві речі. Дійсно, якщо одна людина ставить собі автономне опалення, так, друга, третя, а підвал спільний, площа спільного користування теж кимось обігрівається. У нас, розумієте, бізнес він порядкує так, розумієте, на чомусь, ну, нажитися, грубо кажучи, і не враховуючи інтереси всіх. Ви дивіться, що в нас відбувається. У нас що в місті, візьміть, що з забудовою території, що із торгівлею, що з різними речами, це просто так. Заробити ущемити права іншого, щоб заробити самому. І тут такі зразу, значить, кажуть, такі світоглядні речі. Є якась соціальна справедливість. Уявіть собі, от буквально в Дрогобичі. Люди різні живуть. Одні мають роботу, другі не мають. Одні мають заробіток, другі ні. Ситуація така. Люди, котрі не мають роботу, скочуються, починають пити горілку. Не всі п'ють від того, що їм нема що робити. Відрізають батарею собі літом, продають батарею. Уявіть собі. Приходить зима, вони хай піднімають. Люди, ми без тепла. Люди приходять, кажуть, дивіться, у них вже немає тепла, а у них вже й батареї навіть нема. І це є факт, це в Дрогобичі. І тут приходить на думку таке, якщо держава не врегульовує ту ситуацію, пускай, розумієте, дивіться, як складається ситуація в Міністерстві житлового господарства чи будівництва і так далі. Навіть в цьому міністерстві немає єдиного стратегічного плану, як перевести нормальну стару систему в нові умови. Ніхто тим не займається. Ми хочемо щось тут порішати. Йдуть такі, я, наприклад, дивіться, от скільки в нас є котельень дахових в Дрогобичі? Жодної. В Трускавці є вже одна. В Трускавці вже є одна на даху. ОСББ. Я вам розказую та, що введена в експлуатацію. Інше питання. Як, наскільки, наприклад, от зараз ми грубо порахували, розумієте, якщо підніметься тарифи і всі будуть одинакові для населення і для промислових підприємств, то ціна практично за тепло, що зараз з даховою котельнею, буде така сама, як всіх решту.